Мешканці будинків сімнадцять та дев'ятнадцять по вулиці Сагайдачного давно чекали оновлення свого подвір'я. Втомившись від безрезультатних звернень до ЖЕКу та влади, небайдужі люди вирішили взяти ініціативу в свої руки.
Зверталися до мера міста нашого, до Руслана Козара. Ходили з сусідкою, зверталися для того, щоб дійсно тут хоч навести якісь елементарні. Ми вже не хочемо, е, щоб, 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 щоб щось таке. Вже ту дурну лавку ми самі можемо зробити. І зробили самі, і сидять жінки. Ну хоч елементарно. Все обіцянки, обіцянки, обіцянки. Нам акцентують, ви знаєте на що, що ви собі тут зробите О С Б Б, ви... Ну хто возьме такий будинок в О С Б Б? Подумайте логічно. В О С Б Б беруть будинки більш-менш нормальні, ну якщо хтось розуміється в цих справах, більш-менш будинки такі, що вони, то ну, а такі будинки, які запущені.
Ми хочемо, щоб той наш пан Ігор нам допоміг, бо тут ніхто нічого не зробив за ті роки. Подивіться, ні лавки, нічого.
Ніхто, абсолютно, я знаю правду.
Ми самі красили всі подвір'я, все робили. Ми дуже просимо, щоб ви вибрали нашого Ігора, щоб він нам допоміг то все зробити. Я думаю, що він зробить. Він слово дав, що він то все зробить.
Ви з дітьми гуляєте кожного дня? І чи задовольняють вас такі умови для прогулянок?
Ні, не задовільняють, хочеться щось кращого. І я би дуже хотіла би, і що, ну, на Ігора покладаюся, бо я думаю, що він то все би різко би зробив, цей порядок тут з тим. Він, я знаю таке, що я би його що не попросила, він все поможе. І не думаю, не тільки я. Він і постороннім взагалі людям допомагає, і так що я думаю, що своїм сусідам то він по-любому би цей.
Виникла ідея оновити цей наш двір, можна сказати, і ці майданчики. Недавно до мене звернулися наші мешканці, наші сусіди всі. Вони просто в шоці, грубо кажучи, з того подвір'я, з того всього, що наші діти не мають зараз де нормально побавитись, де нормально погуляти, бачити, що у нас твориться. І от вони просто знають мене з дитинства, від малого, що я відповідальний чоловік, я постійно допомагаю людям, як би не було, як вони мене просять. От бачите, зібралися люди, щоб мешканці, сусіди, щоб я зробив, принаймні почав робити і гарно зробив наш, наш двір.
Що ви плануєте взагалі? З чого почати і взагалі який об'єм роботи хочете охопити?
Ну, я планую в саму першу чергу почати з вулиці нашої, зробити її гарною, красивою, достойною для наших пенсіонерів, для наших дітей, для наших мешканців. Щоб кожна людина, щоб вийшла, щоб вона побачила, що вона вийшла в двір. Проблеми дуже серйозні є в під'їздах.
Особливо на перших поверхах, як люди заходять. Там ще за Радянського Союзу робився ремонт.
Звідки плануєте брати фінансування? З власної кишені чи добиватись цього, збирати?
Е, поки що я буду брати кошти з власної кишені, так як не можу відмовити я нашим сусідам, нашим мешканцям потихеньку. Але в подальшому я планую е, кошти, можна сказати, ну, по-інакшому не скажеш, як вибивати чи випрошувати, щоб вони хоч трохи зглянулись, подивилися на нас, як ми живемо, як наші люди живуть. Тобто в подальшому я хочу, щоб вони хоч увагу звертали дійсно так, як є, щоб не, не одна людина робила все, але щоб виділяли кошти хоч трохи на нас всіх, на наші от вулиці, не тільки на нашу одну.
От чи відчуваєте підтримку сусідів?
Я відчуваю підтримку сусідів стовідсотково, я раз вони на мене, до мене не перший раз зверталися. Я знаю одне, як я візьму е, відерко фарби, пензлик в руки, і всі сусіди до мене долучаться, і ми гуртом всі, думаю, все зробимо, і наш двір буде самий красивий. Хочемо принаймні почати цей під'їзд ще зробити. Мешканці просять, вже бачите самі, який цей під'їзд, навіть дійсно стидно в нього зайти. Не знаю, як так можна допустити от таку бездіяльність.
Дивіться, зараз в багатьох людей виникне така асоціація, що ви, можливо, це робите суто до виборів і під вибори. Що ви можете сказати про це і чи буде це, чи закінчиться ваша робота виборами?
Ну, ви бачите самі на даний час, як люди звернулися до мене, вони самі запропонували мені, щоб я їм допоміг, та як ніхто нічого не робить вже багато років. Підійшли до мене та і попросили, сказали, щоб посприяв, я обіцяю їм, людям, мешканцям, сусідам, що я це зроблю, але не зразу зроблю, я поступово зроблю, почну з вулиці, щоб люди побачили, що в нас може бути теж гарний, красивий двір, а тоді вже почну працювати з під'їздами. Разом з людьми підемо, будемо, станемо і це все, наведемо порядок, лад всьому, всьому будинку, всьому дворі, щоб наші діти всюди всі мали де сидіти, бавитися.